Як тільки сніг починає танути та підвищується температура повітря на вулиці, у кожного господаря відкривається сезон саджанців та пошуку нових ідей, як прикрасити та урізноманітнити власні садиби. Згідно з посівним календарем на дві тисячі двадцять третій рік, у квітні майже третина днів чудово підходить для будь-яких робіт з рослинами. Тобто можна сіяти, садити, пересаджувати, ділити тощо. Особливо фахівці радять приділити увагу декоративним та плодовим садам.
Весна і осінь – це завжди треба висаджуватися рослини. Саме такий сприятливий час для посадки рослин. Як з відкритою кореневою системою, так і з закритою кореневою системою, тобто з комом землі або в контейнерах.
Станом на сьогодні погода досить нестабільна, тому всім бажаючим доповнити власний сад хвойними чи плодовими деревами варто поквапитися.
Саме головне, щоб чим раніше, тим краще. Як кажуть, посадиш в грязь, будеш князь. Тому, якщо сокодвиження там тільки починається, саме приємний. Ну, зараз вже почка наклюнулася, такої весни ще не було. В цей час треба раніше посадити, чим раніше, тим краще.
Аби підготувати ґрунт до посадки рослин, досвідчені господарі заздалегідь насичують його поживними речовинами.
Якщо у вас є можливість і ви хочете, щоб воно росло ще краще, ще органіка, перегной, якщо знайдете в наш час. Якщо немає мінеральні добрива, головне, щоб не давати там, дали селітру, ну ви даєте один азот. Треба давати комплексні удобрення.
Одним з напрямків захисту садів від шкідників є весняна побілка дерев. Проте, на жаль, у квітні це допоможе лише в естетичному напрямку, адже з метою профілактики це зробити вже запізно.
Ну, їх білять известковим раствором для того, щоб там відпугнути шкідників, убити шкідників і також від сонячного ожога. Ну, зараз вже сонячний ожог так це можна підбілити, щоб не було, ну, це було треба робити раніше.
Запорукою успішно виконаної посадки є вдало обраний саджанець. Аби дерево гарно плодоносило, саджанець не має бути переохолодженим або сухим.
Саме головне перевірити, щоб корінь не був пересушений. Проводиться дуже легко, ну, треба пошкарябати ногтем або чим там, ножичком корішок. І корішок треба шкарябати тоненький. Якщо він, ви ж пошкарябали і воно білосніжне, так, та, аж сок тече, це, значить, здоровий саджанець.
Як зазначає Віктор Масюк, потрібно просто любити природу, дерева, рослини і те, чим ви займаєтеся. Саме тоді ваші сади розквітнуть найгарнішими, а плоди з дерев стануть найсмачнішими.
Нас включили в четверку кращих питомників. Дуже приємно було, виступав в, Були на конференції німці, французи, італійці. Треба любити, любити все рослину, відноситися з любов'ю, тоді вона буде рости, буде гарно, красиво і добре.
Більш детально про догляд за рослинами дивіться у передачі «Знай більше» найближчим часом в ефірі та на сторінках у соціальних мережах телебачення Капрі.